Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні та завтра, двадцять шосте та двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять третього року. Даних два дні є сприятливими для врегулювання конфліктів не лише в шлюбному чи романтичному партнерстві, а також і в діловому, причому на різних рівнях. Ми опиняємося в атмосфері краси, балансу, гармонії, мистецтва, творчості. Фінансові та е, бізнесові питання теж будуть на порядку денному. двадцять шостого червня розпочнеться з відчуття внутрішнього дисбалансу, внутрішнього конфлікту. І якщо не дати ради собі з цим станом, то напруга виллється назовні і переросте в розборки типу «хто кому і що винен». Рекомендую вранці налаштуватися на спокій і гармонію з допомогою медитації, співання мантр, йоги чи інших духовних практик, яким ви надаєте перевагу. Спокійна, інструментальна, класична музика допоможе співналаштуватися з високими вібраціями нашого простору. Протягом дня не рекомендую вестися на провокації, вступати в конфлікти. Дипломатія та мистецтво компромісів – це саме те, що треба цього дня. При потребі не соромимося просити про допомогу, а також надаваймо її тим, хто потребує. Проте пам'ятаймо і про свій ресурс, він скінчений і потребує регулярного поповнення. В другій половині дня та двадцять сьомого червня ми відчуємо внутрішній спокій та баланс. Рекомендую використати цей день по максимуму. Можна планувати зустрічі, особливо в жіночому колі. Багато справ ми зможемо вирішити самотужки, не потребуючи допомоги з боку. В ніч на двадцять сьоме червня Меркурій перейде в знак Рака. В плюсі це емоція та логіка нарешті знаходять один одного. Ми відчуваємо так, як думаємо, думаємо, як відчуваємо. В мінусі це дитяче та інфантильне мислення та реакції. Drama Queen forever. Наші інтелектуальні та комунікативні здібності на місяць стануть мінливими та залежатимуть від нашого емоційного стану. Рекомендую навчитися не драматизувати події, не вмикати артиста, а аналізувати все, що відбувається з точки зору психології. Пам'ятаймо, що цей прогноз є загальним. Для того, щоб він був більш точний саме для вас, я запрошую вас на індивідуальні консультації та в мою систему Астросупровід. Підписуйтеся на мій блог в Інстаграм, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, як минає ваш день, підписуйтеся на мій канал, це важливо для мене і для моєї роботи, а також для просування українського езотеричного контенту. Заздалегідь вдячна за вашу підтримку, всім гарних, спокійних.